Добрий день. Сьогодні на прикладі ми розглянемо заміну змінних в подвійному інтегралі. Припустимо, що або для того, щоб спростити інтегрант, або спростити границі інтегрування, ми хочемо зробити таку заміну. U дорівнює 3х мінус 2y, v дорівнює x плюс y. Фактично, нам треба знайти співвідношення між dA і dA', які дорівнюють відповідно dx на dy і du на dv. Тобто ми маємо елементи площі дельта A і дельта A', дельта XY, дельта Y і дельта U на дельта V, між якими ми маємо знайти це співвідношення. Отже, для цього нам треба знайти матрицю переходу між координатами x, y і координатами UV. Ми вже маємо представлення U і V через x, y, отже, базисних векторів U і V через вектори x, y, отже, матриця переходу дорівнюватиме 3 мінус 2, 1, 1. Перевіримо. U дорівнює рядок на стовпчик 3х мінус 2y. Так само V. Тепер для того, щоб знайти співвідношення площин, ми можемо взяти в координатах x, y одиничний квадрат. Це найпростіший варіант для нас, оскільки тут немає значення брати одиничний квадрат чи прямокутник зі сторонами 3 і 5. Отже, одиничний квадрат в xy координатах задається такими двома векторами. Застосувавши до них матрицю перетворення, ми отримаємо 3, 1 і мінус 2, 1. В координатах UV одиничний наш квадрат в координатах XY переходить в паралелограм, заданий оцими двома векторами в координатах UV. Площа паралелограма можна визначити через знаходження векторного добутку цих двох векторів. Векторний добуток ми можемо знайти через визначник. Визначник, от такий визначник. В першому ряду ми записуємо 3, 1 перший вектор, в другому рядку другий вектор. В двомвимірних координатах Вектор недобуток переходить в скаляр. І тут він дорівнюватиме 5. Отже, ми маємо, що 5 дельта А дорівнює дельта А штрих. Переходимо до границі і отримуємо, що 5 dA дорівнює dA штрих. Отже, ми можемо зробити наступну заміну. Dx і dy ми можемо замінити на 1 п'яту du dv. Дякую за увагу.